Чорнобиль, вічний чорний біль, мертва зона, 30 кілометрів. Колись життя тут вирувало звідусіль, а зараз тільки подих смерті. Мов пустка Прип'ять, мертва і німа, пусті будинки, школи, що без вікон, і скрізь по ній ширяє смерть сама. Все просочилось, отруїлося навіки. Страшний той вибух, що забрав життя, реактор атомний, що ніс собі загрозу. Хто винен там, не знаєм до пуття, та страшні наслідки ми бачимо і досі. Трагедія масштабна, вічний біль, смертельна радіація в повітрі. Тож скільки має ще пройти століть, щоб квіти знову в Прип'яті розквітли, щоб знов завирувало там життя, щоб діти знову там пішли до школи. Та зараз тиша, вітру лиш виття, там чути замість сміху вже відколи.